Кілька хвилин тому тут, в аеропорту Бориспіль, літак, на якому повернувся з відрядження прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з Америки, здійснив посадку. Одразу підійшов до преси і зробив коротеньку прес-конференцію. Казав, що в Америці він поспілкувався з певною кількістю американських бізнесменів та банкірів. Ті сказали, що готові інвестувати в Україну, а лише за двох умов. Перше – це коли завершаться в нашій країні будь-які військові дії. І друге, коли ми пройдемо виборний процес. І також Арсеній Яценюк казав щодо газу. Він відмовився коментувати хід перемовин, які наразі тривають у Берліні між Україною, Є С та Росією, але зробив свою оцінку висловлюванням певних чиновників російських, зокрема міністра енергетики пана Новікова, який заявив, що Росія може відмовитись від постачання газу до Європи в разі, якщо європейські країни здійснюють його реверс до України. І ось що саме сказав Арсеній Яценюк.
Вважаю, що Європейський Союз повинен невідкладно зібратись на засідання і дати єдину узгоджену позицію всіх членів країн Є С. Не дати можливості російському «Газпрому» шантажувати Європу і шантажувати Україну.
І дійсно, прес-конференція Яценюка була настільки миттєва, що не протривала і п'яти хвилин. Більш докладно на всі питання журналістів прем'єр-міністр пообіцяв вже згодом відповісти. Тож будемо чекати наступних його прес-конференцій. Віто.
Угу. Ігоре, дякую. Ігор Кримов зустрічав Арсенія Яценюка в аеропорту Бориспіль.